Вітаю! Як виставити семестрові оцінки за семестр? Додати колонку натискаємо, обираємо свідоцтво досягнень один, тобто за перший семестр, вибрати колонку. Далі натискаємо дату, після якої нам треба виставити оцінку. І натискаємо свідоцтво досягнень загальна один, додати колонку. І у нас з'явилися групи результатів. Тепер ми можемо натиснути на ось таку зірочку і виставити в журнал наші групи результатів. Так само група два і так само група три. Тепер треба виставити скориговане до кожної групи результатів. Так само натискаємо «Додати колонку». Тепер шукаємо скориговане свідоцтво один, вибрати колонку. Тепер так само натискаємо дату, після якої треба виставити, додати колонку. І ось у нас уже з'явилося скориговане за кожною групою результатів. Тепер нам потрібно виставити семестрову. І так само натискаємо «Додати колонку», шукаємо свідоцтво досягнень один загальне, ось воно, обираємо, знову ж таки обираємо дату. І у нас з'являється колонка, це у нас буде семестрова. Для того, щоб вона вийшла, вам треба натиснути на зірочку, виставити в журнал, підтвердити. І далі нам треба а, обрати скориговану нашої семестрової оцінки. Для цього ми шукаємо скориговане свідоцтво один досягнення, скориговане свідоцтво загальне, обираємо дату.
І ось у нас з'явилася, і у нас з'явилася скоригована загальна за семестр. У нас виставлені всі групи результатів, виставлені скориговане за групи результатів, виставлена семестрова і скоригована за перший семестр. Дякую за увагу, бажаю успіхів!